У непростий для країни час для Житомирських школярів пролунав перший дзвоник Замість шкільної форми цього року в тренді національне вбрання у 21-й школі. Перше вересня схоже на день незалежності від малечі до старшокласників. Майже всі у вишиванках та з прапорами України, тому що ми патріоти своєї країни. Ми хочемо, щоб вона о, процвітала. А в Якому класі навчаєтесь? Восьмий а Разом вирішили так сьогодні об'єднатися, так так прийти з правором? Так. так була ваша ідея особисто, так? так? Так Ось у школі в цьому році, чому хочете навчитися? Хочемо навчитися новим знанням багато нового. Хочемо підготуватися до нового життя і зі школою, підготуватися до ДПА в 9 класі. Ось в нашій країні чого бажаєте? Миру. Миру, здоров'я і процвітання. Тому що е, українська мова, бо вона дуже гарна, бо вона соловіна. Е, ну, е, Україну, я дуже люблю, бо це моя країна, я ж в неї живу. А в школі чому хочеш навчитися в цьому році? Ну, хочу навчитися е, багато е, нового, дізнатися про е, ще. Україну більше дівчата дізнатися. Першачки позіхають, а їхні старші товариші зізнаються, влітку за школою, навіть встигли засумувати. Ну, воно не було з ким грати, Дружбана не було. В школі багато друзів тебе, так? Угу. А чому плануєшся навчитися в школі в цьому році? Ну, Навчитися хочу тільки знанням. Сумували за однокласниками. І, і, просто якось дуже хотіла в школу вже. Уїхав хто там, ще кудись, хто по річках їздили. То я хотіла в. Школу. На жаль, не в усіх регіонах країни свято першого дзвоника проходило так урочисто, як у Житомирі. На лінійці пам'ять загиблих за суверенітет нашої України шалонували під символічну пісню Пливе Кача. Спеціально з Донецька із зони АТО до рідної 21-ї школи приїхав її випускник Сергій Бочковський. П'ять років тому він і сам, посміхаючи, стояв у лавах школярів. А сьогодні молодий хлопець виконує бойове завдання на сході. Ми робимо це для вас, для цих діток. Хочу сказати вам велике спасибі, батьки. За те, що ви народили таких дітей, які дуже патріотичні, які допомагають, підтримують нас всьому. Сьогодні я приїхав з флагом України. Приїхав сюди. Хлопці, які вже немає, Просили мене, щоб діти розписалися на флазі, щоб це наш був бойовий прав. Що я вам хочу сказати? Ми робимо це для вас і чистого серця, і великою душою. Ми любимо вас. Слава Україні! Героям! І напруженій обстановці, 1 вересня Україна ще не зустрічала. Цього року тільки у Житомирі за парти сядуть 280 дітей, які вже бачили війну. Переселенці з Донеччини та Луганщини. Розпочинаючи нове життя у новому навчальному році, вони, як і всі українці, мріють про мирне небо.